Помах крил метелика в Бразилії може викликати торнадо в Техасі. Звісно, це може звучати як жарт або щось подібне, але повірте, це набагато серйозніше, ніж ви думаєте. Бачите, світ, у якому ми живемо, функціонує двома основними способами, які формують тканину реальності – ймовірнісний режим і детерміністичний режим. У ймовірнісному режимі наш всесвіт розгортається з елементом випадковості. Маленькі, на перший погляд незначні події, як от крила метелика, можуть призвести до значних, непередбачуваних наслідків. З іншого боку, у нас є детерміністичний режим, світ, керований правилами та передбачуваністю. Тут причина і наслідок тісно пов'язані, і результати можна простежити до конкретних, ідентифікованих факторів. Це структурована реальність, де теоретично, якщо ми точно знали б усі початкові умови, ми могли б передбачити майбутнє з упевненістю. Отже, як ці режими співіснують, чи може тріпотіння крил метелика дійсно вплинути на щось таке потужне, як торнадо? Скільки нашого світу керується випадковістю, а скільки правилами? Відповіді на ці питання можуть здаватися поза межами науки, але ситуація змінюється. Ця загадка є центральною для теорії хаосу, інструменту, що допомагає нам побачити несподіваний зв'язок між речами, які здаються безладними, і тими, що є високоорганізованими. Ось як розгортається ця історія. Уявіть, що ви граєте в гру під назвою «Гра хаосу». Все, що вам потрібно, це чистий аркуш паперу, щось для письма і кубик. Ось як це працює. Почніть з того, що позначте три точки на папері, як вершини трикутника. Назвемо їх А, Б і С. Також позначте ще одну точку всередині трьох позначених точок, як вашу стартову точку. Киньте кубик. Якщо випаде 1 або 2, позначте точку між стартовою точкою і А. Якщо випаде 3 або 4, позначте точку між стартовою точкою і Б. Для 5 або 6 позначте точку між стартовою точкою і С. Наприклад, якщо випаде 2, позначте точку між стартовою точкою і А. Киньте кубик знову. Припустимо, знову випаде 2. Тепер позначте точку між останньою позначеною точкою і А. Повторюйте цей процес. Продовжуйте кидати кубик і відповідно позначати точки. Наприклад, якщо випаде 4, намалюйте точку між останньою позначеною точкою і Б і продовжуйте цей процес. Після того, як ви зробите це деякий час, у вас вийдуть, здавалося б, випадкові точки на папері. Але ось цікава частина, що якщо ці, здавалося б, хаотичні точки приведуть до чогось несподіваного, щоб побачити деякі результати, ми можемо попросити комп'ютер зробити це. І коли я спробував один з них, результат був дуже вражаючим. У цьому я встановив кількість точок на 3, натиснув старт і встановив швидкість на швидко. Початкова точка, або як її тут називають слідова точка, почала рухатися, позначаючи точки. Після очікування приблизно хвилину, ось що я помітив. Виглядає знайомо чи не так? Це дійсно трикутник Серпінського.
Випадкові точки і хаос приводять нас до такої впорядкованої і симетричної фігури. Це частина теорії хаосу, яка зазвичай визначається як галузь математики, що зосереджується на поведінці динамічних систем, які дуже чутливі до початкових умов. Отже, початковими умовами в цьому випадку були три точки, з яких ми почали, і правило, за яким ми позначали точки. Якщо замість трьох ви почнете з п'яти точок, то отримаєте інший візерунок. У теорії хаосу очевидна випадковість призводить до різних візерунків, фракталів, симетрії та багато іншого. Ви можете перейти на вебсайт, щоб спробувати це самостійно. Посилання буде в описі цього відео, але поки не йдіть нікуди. Для іншого прикладу нам потрібно почати з випадкового числа, як це число на вашому екрані. Тепер, на кожному кроці ми множимо його на 10 і видаляємо цифру перед десятковою комою. Помножте на 10 і ви отримаєте це. Видаліть цифру перед і ви отримаєте це. Помножте на 10 знову. Ось що ви отримаєте. Видаліть цифру перед знову. Ви отримаєте це. Цей процес здається детермінованим, тому що він слідує за фіксованим правилом. А тепер ось у чому підступ. Чи можете ви передбачити майбутнє нашого числа? Відповідь і так, і ні. Спочатку ви можете точно передбачити результат на кілька кроків, але після певного моменту точність стає вирішальною. Наприклад, комп'ютери зберігають обмежену кількість цифр після десяткової коми. Після застосування нашої формули приблизно 15 разів, у випадку з 64-бітним double результати стають непередбачуваними. Ця непередбачуваність виникає тому, що наша формула відкидає інформацію на кожному кроці, зокрема, коли видаляється цифра перед десятковою комою. Навіть якщо ви почали з більш точними початковими умовами, наприклад, 100 або 1000 цифр після десяткової коми, результати стають непередбачуваними після певної кількості кроків через критичну залежність від початкової умови. Це простий приклад того, як детермінована система стає хаотичною і непередбачуваною з часом. Теорія хаосу стосується рівнянь або систем, які є детермінованими, тобто існують чіткі інструкції щодо того, як обчислити майбутнє з поточного стану, без будь-яких випадкових елементів, але які водночас настільки критично залежать від початкових умов, що неможливо передбачити довгострокове майбутнє. Але як це все впливає на нас? Теорія хаосу надає науково вимірюваний, але водночас поетично натякаючий спосіб погляду на те, як майже все в житті пов'язане з усім іншим. Все, що має визначення і цілісність, наприклад, одноклітинний організм, війна, роман або зграя птахів, є системою.
Все, що змінюється, зростає, поглиблюється або розширюється, є динамічним. Все, що залежить від тонких ланцюгів причин і наслідків, наприклад, невелика аварія, що веде до розмови, яка веде до побачення, яке веде до шлюбу, яке веде до сім'ї, є детерміністичним. Можливо, найважливіше, будь-яка система, яка відкрита для швидких і непередбачуваних змін, не рухається по прямій і безперервній траєкторії, є нелінійною. Найцікавіші, найзагадковіші, найскладніші та найзахопливіші речі в житті, як правило, є динамічними, детерміністичними, нелінійними системами. Теорія хаосу кидає виклик впевненості традиційної науки, визнаючи фундаментальну істину, яку наука часто вагалася визнати з часів просвітництва: ми не можемо знати всі відповіді. Хоча теорія хаосу не замінює ідею наукового детермінізму просвітництва, вона підкреслює, що навіть при наявності великої кількості даних та інформації ми ніколи не можемо бути повністю впевненими в поведінці будь-якої системи. Ця невизначеність зберігається особливо, коли системи взаємодіють з іншими і піддаються впливу невеликих змін. Навіть, здавалося б, прості системи, такі як маятник, що гойдається, або дитячий будиночок з карт, можуть швидко перейти в безлад. Однак, що дивує, так це те, як високо дезорганізовані та хаотичні системи виявляють несподівані зразки простоти. Хаотичні системи мають тенденцію слідувати певним стабільним шляхам з часом, коли вони проходять через свій фазовий простір операцій. Ці шляхи впливаються атракторами, причому дивний атрактор є унікальним типом, що зустрічається в нелінійних системах. Він демонструє як довгострокову стабільність, так і короткострокову непередбачуваність, коли відображається у своєму фазовому просторі. Назва «дивний атрактор» відноситься до специфічного виду атрактора, показуючи, що теорія хаосу не лише веде до безладу, але й розкриває приховані зразки в межах складності. При детальному розгляді прості лінії цих атракторів виявляють шари за шарами складної складності. Шаблони повторюються нескінченно. Концепція, відома як самоподібність у різних масштабах, спостерігається в природних системах, таких як сніжинки, листя папороті та гірські хребти. Все це пояснюється фрактальною геометрією. Фрактальні об'єкти мають унікальні властивості, і однією з ключових концепцій є сучасна інтерпретація того, що старі наукові терміни називали мікрокосмами та макрокосмами. Термін фрактал був введений математиком Бенуа Мандельбротом і відноситься до дробу, який може існувати між вимірами. У природних системах, таких як альпійський гірський хребет, ступінь зубчастості, що спостерігається на одній вершині, залишатиметься постійним зі ступенем зубчастості по всьому хребту, простягаючись по горизонту. Ця концепція постійної фрактальної розмірності ілюструє, як нерегулярність є характерною властивістю, що зберігається на різних масштабах у природних явищах.
Ця математична структура охопила нерегулярність, зубчастість і вічно повторювані шаблони, які евклідова геометрія вважала неслухняними. З фракталами Мандельброт міг кількісно оцінити берегові лінії, моделювати складне розгалуження дерев і навіть зрозуміти турбулентний потік рідин. Фрактал – це нескінченний візерунок, який є самоподібним на різних масштабах. Вони створюються шляхом повторення простого процесу знову і знову в безперервному циклі зворотного зв'язку. Керовані рекурсією, фрактали є зображеннями динамічних систем, картинами хаосу. Фрактали – це унікальні нерегулярні візерунки, залишені непередбачуваними рухами хаотичного світу в дії. Фрактали зображують хаотичну поведінку, але якщо придивитися уважніше, завжди можна помітити проблиски самоподібності всередині фракталу. Фрактальний порядок – це унікальний і несподіваний побічний продукт хаосу. Це різниця між хаотичним і просто випадковим. Хаотичні системи ніколи не повторюються, залишаючись впізнаваною системою, тоді як випадкові системи можуть потрапляти в повторювані цикли, тому що вони можуть вільно повернутися до точки, з якої колись почали. Наприклад, 5 риб, що плавають у акваріумі, є хаотичною системою, тому що всі 5 ніколи не будуть в точно такому ж положенні з однаковим напрямком і імпульсом двічі. Кидання 5 кубиків є випадковим, тому що цілком можливо викинути точно таку ж комбінацію кілька разів. Кожна хаотична система існує в межах свого власного фазового простору, тому якщо система ніколи точно не повторюється, то графік руху системи обов'язково матиме нескінченну кількість точок, жодна з яких ніколи не займатиме точно те саме місце. Можна очікувати, що точки з'являтимуться випадково на папері, і деякий час вони так і роблять. Чутливість до ефекту метелика робить динамічну систему відкритою до радикальних змін, зазвичай таких же швидких, як і трансформаційних. Улюбленим прикладом теоретиків складності є купа піску. Одна піщинка навряд чи змінить щось у будь-який конкретний момент часу, але рано чи пізно одна з цих піщинок неминуче викличе обвал. Це називається фазовими переходами та хаосом. Теоретики виявили несподівані стабільності в тому, як один стан матерії експоненційно розгалужується в інший. Системи, які найбільш сприйнятливі до фазових переходів, це ті, що живуть на межі хаосу. На фундаментальному рівні Всесвіт є квантово-механічним за своєю природою, сповненим внутрішньої невизначеності та непередбачуваності. Якщо ви візьмете частинку, таку як електрон, ви можете подумати, щоб запитати, де знаходиться цей електрон, з якою швидкістю і в якому напрямку рухається цей електрон.
І якщо я відвернуся зараз і подивлюся назад через секунду, де буде електрон? Це всі розумні питання, і ми очікуємо, що на всі вони будуть чіткі відповіді. Те, що відбувається в квантовому світі, є досить дивним і може бути трохи тривожним навіть для фізиків, які присвятили своє життя його вивченню. Уявіть, що ви хочете точно знати, де знаходиться електрон. Дивна річ полягає в тому, що чим точніше ви намагаєтеся визначити його місцезнаходження, тим менше ви знаєте про те, з якою швидкістю і в якому напрямку він рухається, тобто про його імпульс. З іншого боку, якщо ви намагаєтеся виміряти його імпульс, ви стаєте менш впевненими в його точному положенні. Ось у чому складність. Щоб точно передбачити, де електрон буде в майбутньому, вам потрібні як його імпульс, так і положення. Однак через цей принцип невизначеності в квантовій механіці ви можете передбачити лише діапазон можливостей для його майбутнього положення. Отже, щоб точно дізнатися, де він буде в певний момент у майбутньому, вам потрібно буде зробити ще одне вимірювання в той конкретний час. Це трохи схоже на спробу визначити одночасно, де знаходиться маленька частинка і з якою швидкістю вона рухається, і чим більше ви знаєте про одне, тим менше знаєте про інше. Квантова фізика вводить фундаментальну невизначеність, але при роботі з більшими повсякденними об'єктами ньютонівська фізика зазвичай більш ніж достатня. На відміну від непередбачуваної природи квантової механіки, ньютонівська фізика є повністю детерміністичною. Згідно з законами руху Ньютона, особливо з фундаментальним рівнянням, сила дорівнює масі, помноженій на прискорення. Якщо ви знаєте початкові умови об'єкта, такі як його положення і імпульс, теоретично ви повинні бути в змозі точно передбачити його місце знаходження і рух у будь-який майбутній час. Рівняння описує, що відбувається в наступний момент, і з плином часу воно продовжує вказувати вам, що станеться в кожен наступний момент. Поки ми маємо справу з об'єктами, де квантові ефекти можна ігнорувати, ці правила ньютонівської фізики працюють бездоганно, забезпечуючи чітке розуміння того, як об'єкт буде розвиватися з часом. Навіть з повністю детермінованими рівняннями існують обмеження щодо того, наскільки точно ми можемо передбачити поведінку ньютонівської системи, це може бути несподіванкою. І ви не самотні в цьому відчутті. Багато видатних фізиків, навіть ті, хто детально вивчав ньютонівські системи, спочатку вважали, що таких обмежень не буде. Ще в 1814 році математик П'єр Лаплас висловив цю точку зору у своєму трактаті під назвою «Філософський нарис про ймовірності». Він уявляв собі сценарій, де, якщо б ми могли зібрати достатньо інформації, щоб визначити стан всього Всесвіту, у будь-який момент ми могли би використовувати закони фізики, щоб передбачити абсолютно все про майбутнє, без жодної невизначеності.
Однак, як ми зрозуміли, фактичні обмеження передбачуваності в складних системах, навіть у межах ньютонівської фізики, виявилися більш тонкими, ніж спочатку уявлялося. Необхідність введення ймовірностей у прогнози про майбутнє не завжди виникає через нашу нестачу знань про Всесвіт або особливості квантових явищ, як, наприклад, принцип невизначеності Гейзенберга. Натомість це може бути пов'язано з класичним явищем, відомим як хаос. Навіть якщо ми маємо точне розуміння початкових умов системи, детерміністичні рівняння, такі як закони руху Ньютона, не завжди призводять до детерміністичного всесвіту. Це відкриття датується початком 1960-х років, коли Едвард Лоренц, професор метеорології в MIT, намагався покращити прогнозування погоди за допомогою потужного мейнфрейм-комп'ютера. Незважаючи на те, що він вважав свою модель погоди надійною, мав повний набір вимірюваних даних, таких як температура, тиск, умови вітру тощо, і комп'ютер з значною обчислювальною потужністю, Лоренц намагався передбачити погодні умови на далеке майбутнє. Він сформулював набір рівнянь, ввів дані і запустив програму. Однак, коли він знову ввів ті самі дані і запустив програму на тривалий період, результати не відповідали його очікуванням. Цей несподіваний результат ознаменував визнання хаосу в детермінованих системах. Дивовижно, але під час другого запуску програми Едвард Лоренц спостерігав несподіване розходження. Маленька різниця в одній точці швидко призвела до того, що дві системи почали поводитися так, ніби вони були абсолютно не пов'язані, розвиваючись хаотично одна відносно одної. Після розслідування Лоренц виявив корінну причину. Коли він знову ввів дані для другого запуску, він використав округлені значення з роздруківки комп'ютера першого запуску як вхідні параметри. Хоча ця невідповідність могла здатися незначною, можливо, відповідною ширині атома або менше, вона мала глибокий вплив на результати, особливо при прогнозуванні системи далеко в майбутнє. Це явище, коли крихітні непомітні відмінності в початкових умовах призводять до кардинально різних результатів, відоме нам як ефект метелика. Воно ілюструє, що навіть у повністю детермінованих системах хаос може виникнути з найменших варіацій у початкових умовах. Оскільки ми ніколи не можемо знати всі початкові умови складної системи з достатньою деталізацією, ми не можемо сподіватися передбачити її кінцеву долю. Навіть незначні помилки у вимірюванні стану системи можуть розглядатися як результат стану помилки системи. Вони будуть значно посилені, роблячи будь-яке передбачення марним. Оскільки неможливо виміряти вплив усіх метеликів у світі, точне довгострокове прогнозування погоди завжди залишатиметься неможливим.
У той час, як більшість традиційних наук має справу з нібито передбачуваними явищами, такими як гравітація, електрика або хімічні реакції, теорія хаосу має справу з нелінійними речами, які фактично неможливо передбачити або контролювати, такими як турбулентність, погода, фондовий ринок, стани нашого мозку тощо. Ці явища часто описуються фрактальною математикою, яка відображає нескінченну складність природи. Багато природних об'єктів мають фрактальні властивості, включаючи ландшафти, хмари, дерева, органи, ріки, і багато систем, у яких ми живемо, демонструють складну, хаотичну поведінку. Визнання хаотичної фрактальної природи нашого світу може дати нам нове розуміння, силу та мудрість. Наприклад, розуміючи складну хаотичну динаміку атмосфери, пілот повітряної кулі може керувати кулею до бажаного місця. Розуміючи, що наші екосистеми, наші соціальні системи та наші економічні системи взаємопов'язані, ми можемо сподіватися уникнути дій, які можуть виявитися шкідливими для нашого довгострокового добробуту. Всесвіт величезний і непередбачуваний. Хаос існує не лише в погоді, це частина життя, що відображає наше існування. Наші вибори мають далекосяжні наслідки, як ефект метелика. Хаос часто виникає в системах з тим, що ми називаємо зворотним зв'язком. Щоб пояснити це, вам потрібно подумати про фондовий ринок. Коли вартість акцій зростає або падає, люди реагують, купуючи або продаючи. Ця дія, в свою чергу, впливає на ціну акцій, створюючи цикл хаотичних коливань. Безперервний цикл зворотного зв'язку на фондовому ринку є простим, але потужним прикладом того, як невеликі дії можуть викликати більші, непередбачувані наслідки в складних системах. Інший приклад цього – взаємозв'язок хижака і жертви в екосистемі, наприклад, вовків і оленів. Коли популяція оленів висока, є достатня кількість їжі для вовків, що призводить до збільшення популяції вовків. Зі зростанням популяції вовків вони полюють на більше оленів. Це призводить до зменшення популяції оленів. Тепер, коли оленів менше, вовки мають менше їжі, що викликає зменшення їхньої популяції. Це створює цикл зворотного зв'язку. Рясність жертв впливає на хижаків, а рясність хижаків впливає на жертв. Цей цикл продовжується з коливаннями популяцій як вовків, так і оленів з часом. Механізм зворотного зв'язку в цій екологічній системі може призвести до динамічних, часто непередбачуваних змін у розмірах популяцій. Будь-яка система, де дії її компонентів впливають один на одного, може демонструвати зворотний зв'язок, що призводить до складної і часом хаотичної поведінки. Зворотний зв'язок у хаосі показує, що ідеальна передбачуваність часто є ілюзією. Прийняття властивої невизначеності може бути звільняючим. Замість того, щоб намагатися контролювати все, ми вчимося адаптуватися і орієнтуватися в нових зразках, що виникають з постійної взаємодії циклів зворотного зв'язку, які спостерігаються у світі.
Прості речі, випадкові зустрічі, сказані слова або тихі ідеї, подібні до крил нашого життя. Прийняття непередбачуваності запалює творчість і перетворює нас на імпровізаторів, формуючи не лише наше життя, але й світ навколо нас. Теорія хаосу може стати іскрою для нової хвилі думок, не лише для вчених, але й для всіх цікавих. Ефект хвилі спонукає нас переосмислити випадковість, порядок і нашу роль у більшій картині. Основний висновок теорії хаосу такий: навіть коли ваші рівняння є абсолютно детермінованими, ви не можете знати початкові умови довільних чутливостей. Коли теперішнє визначає майбутнє, але приблизне теперішнє не визначає приблизно майбутнє, це є хаос. Якщо ми коли-небудь знайдемо остаточну теорію, уроки теорії хаосу будуть важливою ланкою. Вона нагадує нам, що під складністю життя є простота, яка чекає на розуміння. Філософи, вчені та звичайні люди можуть тоді зібратися не як чужинці у всесвіті, а як дослідники, які діляться прагненням зрозуміти, чому ми тут. У хаосі ми можемо не знайти всі відповіді, але можемо відкрити диво, яке з'єднує нас з Всесвітом і один з одним. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на канал для нових відео.